Знаєте, коли я нарешті, після великих страждань, віднайшла свою зону щастя, внутрішнє відчуття це щастя, віднайшла себе і зрозуміла, куди я йду, що я потрібно, що мені потрібно робити і тому подібне, мені моя рідня написала: ти йдеш не туди. І спочатку я обурилась, а потім мій вчитель та наставник, в якого зараз я проходжу ченнелінг, сказала мені: вони і так за тебе переживають, вони висловлюють свою любов тобі таким чином, просто прийми це. І десь моя, мій мозок, так, моя людська сутність, вона каже: ні, ну вони мене не приймають, мені від цього боляче, але, але, коли ви розумієте, як це працює в глобальному сенсі, що всі люди, вони щось роблять від того, що вони щось відчувають, і це треба просто прийняти і дати їм право на свою думку. Так, все. На цьому вам стає легше, з вас уходить тягар, тягар того, що ви несете на собі чиюсь думку, ви несете на собі чиюсь відповідальність, чиїсь очікування і тому подібне. Тут головне усвідомити, що краще за вас, ваш шлях ніхто не знає. І я скажу, так говорить мій вчитель зараз, в мене їх було тринадцять за все життя моє в духовності, яке я усвідомлено йду. Це людина, яка мені показала, як можна йти не через біль, а через щастя, через прийняття, через любов до себе, до всесвіту, любов до людей, навіть які тебе образили, тому що ми всі душі, ми індивідуальності, і ми всі люди, які мають право на помилки, ми всі робимо помилки свої, в своєму житті. Але ці помилки – це не погано, ці помилки – це класно, ці помилки – це наша, а, наш досвід, який нам дає що? Зону і точку росту, який нам показує, як нам треба йти далі, як ми хочемо насправді йти далі. І цьому всьому, просто прийнявши те, що кожна людина, кожна людина має право вибору, має право на своє слово, але ви можете це ем, приймати, але не брати до себе як до особистості. Тому що ніхто вас не оприділяє, крім вас самих. Тільки ваш шлях, ваше відчуття себе в цьому світі, того, що ви робите, що ви віддаєте світу, що ви берете, яку вдячність несете і тому подібне, вас оприділяє як людину, як особистість, як душу і тому подібне. І просто коли ви приймаєте це все, це, знаєте, такий груз спадає очікувань і груз того, що від вас очікують. І ви нікому нічого не винні, і вам ніхто не винен. І тоді ви розумієте, що таке щастя внутрішнє. До речі, про рай та ад я писала в своєму пості. І хочу сказати, що це сюди ж. Рай і ад – це коли ви відчуваєте себе всередині, як в раю чи як в аду. Це ваш Знаєте, фраза така заїжджена: мій особистий рай, мій особистий ад. Оце про це. Це не якась планета десь за землею, в всесвіті, де всі класно живуть. Це ваш внутрішній стан. І це про всю, всю тему сюди. Це про духовність.